Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо удосконалювати свої знання з української мови. Я впевнена, що ви доволі часто під час спілкування з друзями, з рідними чи просто зі знайомими чуєте мовні ляпи. Або просто гуляючи вулицею, на афішах ви зустрічаєте слова, неправильно написані. Тож, пропоную сьогодні розібратися в деяких мовних помилках. Звичайно, що кожен із нас часом може помилятися під час спілкування, вжити те чи інше слово. І це нормально. Але є слова та вирази, які настільки міцно вкорінилися у повсякденному спілкуванні, що ми не замислюємось, вони некоректні з погляду літературної норми. Тому у цьому відео я розкажу про найтиповіші мовні ляпи, яких варто уникати, якщо ви хочете говорити грамотно, красиво і, що найголовніше, українською. Готові? Давайте розбиратися. Отже, перед вами такі слова: приймати участь та брати участь. Як ви гадаєте, котре з них буде правильним? Запам'ятайте, приймати участь – це помилка. Ми не приймаємо участь, бо це калька з російської мови. Правильно говорити брати участь. Ми беремо участь в олімпіаді, наприклад, або ми беремо участь в конкурсі, чи ми долучаємось до акції, або стаємо частиною. Наступний мовний ляп – на протязі року. Неправильно. Протяг – це коли вітер гуляє кімнатою. А от слово протягом – це вже про час. Тому правильно говорити протягом року, упродовж року. Наприклад, протягом року я активно готувалася до НМТ. Або упродовж року я суттєво підвищила якість своєї освіти. Розглянемо наступні помилки. Згідно закону. Запам'ятайте, ми так не повинні говорити. Правильно, згідно з законом, тому що слово «згідно» потребує прийменника «з». Завжди.
А зараз перед вами слово, яке кожного дня використовується будь-якою людиною. А саме, будь ласка. Запам'ятайте, писати слово «будь ласка» з дефісом не можна, тому що це два окремі слова, не зливайте їх в одне, тому що «будь ласка» звучить як ім'я чарівника якогось. Слово «будь ласка» треба писати окремо. Ще один гріх – це «вибачаюсь». Наприклад, вибачаюсь, що запізнився на заняття. Вибачаюсь, що вчора не доєднався вчасно до конкурсу або там олімпіади, або вибачаюсь, що не попередив про відсутність, вибачаюсь, що некоректно себе поводив. Ні, так ми не говоримо. Правильно сказати вибачте або перепрошую, бо вибачаюсь – це коли ви самі себе вибачаєте, а це звучить трохи дивно, ну правда ж? А зараз ми з вами розібрали лише 7 найтиповіших помилок, але насправді їх набагато більше. Сподіваюсь, ви запам'ятали і виправили свої помилки. Пам'ятаємо, мова – це живий організм, і помилятися – це частина навчання. Але якщо ви прагнете володіти українською впевнено, звертайте, будь ласка, увагу навіть на такі дрібниці. А я вам дякую за корисно проведений час. Ставте свої вподобайки під відео, а також діліться у коментарях, які ще помилки ви часто зустрічаєте у повсякденному житті.